Зачекай, не перемотуй. Одна жінка звернулася на радіо під час реклами. І ця реклама була про те, що вона почала дякувати Богові за все, що вона має, за те, що вона має двох дітей, за те, що Господь її підтримував, допомагав. Також дякувала за те, що в неї зараз є важкий етап і в неї є мало коштів, які мало що вистачає на їду для дітей. Але вона і за це дякувала Богові, бо вона знала, що все так не буде. І цю рекламу почув один чоловік, який був атеїстом. І він сказав своїй секретарші: слухай, піди, купи різних круп, м'яса, ковбаси, сиру, всього, всього, всього дуже багато різної їди, всякої. І віднеси за цією адресою. І якщо жінка здивується і спитає, звідки це, скажи від диявола. Ця дівчина пішла до цієї жінки. Жінка, як побачила, скільки багато продуктів принесли і ще й кошти, впала на коліна і почала дякувати Богові. Тоді ця дівчина зі здивуванням <laughs> каже: а вам не цікаво, від кого ці продукти? <clears throat> Жінка відповіла: ні, зовсім не цікаво. Якщо Господь щось задумає, то навіть і диявол підкоряється. І вона дякувала Богові, що Господь є з нею кожної хвилини. Навіть якщо якісь є труднощі чи випробовування, <clears throat> головне не здаватися, а вірити, що хтось є сильніший за тебе, що хтось є, що тебе любить, що хтось є, що тобі допоможе. А труднощі в житті для того, щоб ми ставали сильнішими. Дякуємо тобі, Ісусе, за всі життєві етапи в нашому житті, за радості, за терпіння, за упадки, за піднесення. Дякуємо за все. Будь з нами завжди і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця, поширте його своїм друзям. Також запрошую підписатись на канал. Хай Господь вас береже. З Богом!